Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Є в нас наявності такий дублькабіна-Тент. Це у нас Mercedes Sprinter 16-го року на спарці в середній базі на 7 Європалет. Має на криші мігалочку, абсолютно ціленький, доглянутий. Без всяких зауважень. Всі у нас пороги цілі. По рамі також ніяких зауважень немає, все в оригінальній мовілці. Всі шість коліс у нас тут Continental в дуже хорошому стані. Має ззаді на рамі таку велику шафу. Ззаді у нас відкидаються так борти. Має сходи для входу всередину. Всередині абсолютно все ціленьке, немає ні дірок, нічого. Є підсвітка, все абсолютно ціленьке, не пробите. Ззаді також має ще одну мігалочку. Тут у нас також ціле. Глянути, має такого бака алюмінієвого великого. Він у нас іде на 7 місць, у водія і підлокітник, на пілоті. Має вібасту, ось таку от мультимедію, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, два ключа, весь абсолютно ціленький, доглянутий, сидіння не затерті, салончик у нас прибраний. По двигуну тут у нас 2,2 дизель на 163 кінські сили і 120 кВт. Ось такий от красень із ціною 26 800. Все, будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі.